Чому хвойні дерева не скидають на зиму свого листя? Легенда. Було це під осінь. Пташки відлітали у вирій. Одна пташка скалічила собі крильце і не могла відлетіти. Вона залишилась одна і мусила перебути зиму в нашім краї. Найкраще мені буде у лісі, думає пташечка. Деревина має гарне густе листя, допоможе мені і дасть раду, як і що робити, коли сніги випадуть і мороз потисне. Першим ділом вона звернулась до берези. «Прекрасна березо, – сказала пташечка, – у мене зламане крило. Дозволь мені оселитись у твоїх гілочках. «Ні, – відповіла береза, – ми тут у лісі маємо своїх лісових пташок, яким мусимо допомагати». Пішла пташечка до дуба просити про допомогу. Дуб також відмовив їй. Він боявся, що пташечка поклює жолуді. Просила пташечка й інші дерева, але всі вони не прийняли її під свій захист. Зажурилася вона, вирішила піднятися високо у небо. Аж тут почувся голос. «Пташко, куди ти хочеш летіти?» «Я й сама не знаю куди. Голод і холод докучають мені», – відповіла пташечка. «Тоді йди до мене», – сказала ялинка. «Глянь ось, гілочка, тут буде тепло, можеш сидіти на ній цілу зиму». «І я тобі допоможу», – відізвався ялівець. «Можеш ласувати цілу зиму моїми ягодами». Так оселилась наша пташечка на гілочках привітної ялинки, а ялівець годував її своїми ягодами. Одного дня подув вітер, заморозив листя. Усі дерева стали сумні, втратили зелені листочки. «Чи можу я заморозити листя всіх дерев?» – спитав вітер мороза, який володів землею. «Ні, – сказав зимовий цар, – з дерев, які дали бідній пташині притулок, не можна листків струшувати». І від того часу з ялини, сосни, ялівцю не опадає листя. Стоять вони вічно зеленими і влітку, і взимку, захищають птахів від негоди.